Шкода Фабія, дві тисячі дев'ятий рік. Знаєте, цілком і повністю. Чому? Дивіться, я її вибирала так, щоб, перше, це, звичайно, щоб влазило по бюджету. Він був обмежений, там ми її купили за п'ять чотириста. Другий критерій – це те, щоб вона була бюджетна у використанні, там мало споживала бензину. Ну, звичайно, хотілося дизелю, але кажуть, що дизель дорожчий у ремонті, і м, вони вже йдуть мільйонники, там мотори, що буде більший пробіг. М, чим я ще задоволена? Дивіться, механіка, все просто. Потім взяти, що ще? Немає електроніки напічкано. Тому все, що треба, <laughs> є. Проста машина, великий багажник, що мені хотілося. Але це не є Октавія, вона не є довжелезна. Ну, якась компактна. Мені здається, що Шкода Фабія – це така маленька, компактна машинка для жінок. І от все, супер. Ну, якщо бюджету такий п'ять-шість тисяч доларів, ну, мені здається, кращого нічого нема на такі гроші. Я задоволена, це моя перша машина. Досвід в мене <laughs> водіння маленький, мені здається, от якраз просто, щоб навчитись їздити на механіці. Потім, можливо, якщо будуть якісь кошти, можливо, потім захочу автомат. Але не знаю, чи захочу я переходити на механічну, на автоматичну коробку передач, чи все-таки залишусь на механіці. Це вже покаже лише час. А так, Шкода Фабія, дві тисячі дев'ятий рік, от нуляча, салончик показує, що дуже акуратно на ній їздили. Може, така дівчинка їздила, як я, поїздила на механіці, поняла, що не її, продала. <laughs> І все, може бути.